Ще й дитинка була після пологів у нас із мамою. Сьогодні повинен був чоловік приїхати з війни, забрати її додому. Акушерсько-гінекологічне відділення. Оця частина гінекології, а далі пройдіть, подивіться.
Тобто у вас тут породілля, так, були в момент, ну,
Да. Є, да, да, була й породілля, яка сьогодні збиралася додому, ж, я ж, е, і вагітні, і просто гінекологічні пацієнтки.
і вагітні жінки, так?
І з загрозою були дівчатка переривання вагітності, з запальними процесами, з кровотечами. Ну, це таке. Всі пацієнти живі, весь персонал жив-здоров, всі зреагували так, як треба, але відділення зникло, вилетіли. Ось стіни, подивіться. Подивіться, що поробилося з стінами. Пост сестринський теж, теж вікно і все сюди ж. Це ж ми вже понаводили.
Я бачу, да, що
Спасибо, приїхали волонтери, допомагали. Тут теж побито.